Ну, клюнь! Клюнь! Одненька, велика. Ну, я якби трохи не на такий результат розраховував. <laughs> Я це люблю. Ух. Всім привіт! Якось літо непомітно пролетіло, я думаю, це для багатьох так. І якщо ще вчора було приблизно двадцять п'ять градусів в день, то сьогодні зранку термометр показував один градус. На хвилиночку, це тільки початок вересня. Ну, якщо холодає, значить хижак повинен включатись і має активізуватись, і я думаю, що він буде вже від'їдатися до зими. А це означає, що це якраз сезон для рибаків, ті, хто любить ловити хижака. Зараз ми знаходимося на невеличкій водоймі, туман, поки що нічого не видно. Це колись була річечка, яку затопили, поставили дамбу. І ну, таке, такий собі ставок в селі. Тут нічого особливого немає, фонові глибини метр півтора, місцями десь є два-два з половиною приямки. Саме для цього я взяв ехолот із структурою, можливо, потім покажу. До речі, один важливий момент. А з човна нашої ненці України можна зараз рибачити не у всіх регіонах. І чи дозволено, чи, чи ні в конкретно вашому місці, вам варто взнати у відповідних органах. Тут, де я зараз знаходжусь, це не заборонено, тому я буду користуватись можливістю. І сьогоднішній мій, до речі, також робочий день, а не просто рибалка, буде проходити з човна на цьому ставочку. Тут я знаю точно, що є щучка. Про великі розміри не чув, знаю, що їх тут є, в принципі, достатньо по слухам. Я тут був всього декілька разів. Можливо, окунь клюнути. Що я сьогодні буду робити? Це, знову ж таки, тестування різних снастей мого бренду Select. Це буде і спінінг, і будуть різні приманки. Я думаю, більш детально по ходу я буду показувати, розказувати, що ми готуємо для наших користувачів і поціновувачів нашого бренду. Тому включаємось в роботу. Човен у нас моторний. На глісер виходити не будемо, тому що туман, небезпечно. А так собі потихеньку будемо по ехолоту дивитися, де є чисті місця від трави. Хочу сказати, що тут е, майже все дно в траві. І тим це для мене, в принципі, зараз і цікаво, тому що будуть такі приманки, які для цих місць, я вважаю, потенційно підходящими, і саме тому я вибрав це місце для тестування конкретно цих приманок.
I look the other way. I don't see how it's got any Anything to do with me. Hurry.
В принципі, я думаю, зараз така погода, от туман, і думаю, от як туман тільки пройде, от сонце вже видно, там сходить, ще хвилин двадцять сонце взагалі з'їсть туман, і думаю, тоді риба почне хоч якось ворушитися. Не знаю, поки що змінив два якоря, ще ніяких контактів з рибою не було. В будь-якому випадку треба постійно переміщатись. До речі, один із спінінгів, який я сьогодні використовую, це от самий мощний нітро в сімдесят шостій довжині. І планую тут ловити на всякі такі різні великі приманки. Це будуть і воблери, і силікон великий, ну відносно великий, в районі там п'яти, шести, можливо чотири дюйми, в залежності від того, на що риба буде реагувати. Катушка, тут логотипів ніяких немає, це знову ж таки предсерійник, який я тестую. Поки що покладаю на неї великі надії, подобається. Вже її декілька разів використовував з дуже важкими приманками. Поки що живе, класно крутиться, хід дуже плавний. Я маю на увазі, що вона може витримувати великі навантаження, і це потенційна катушка в бренді Select на майбутнє. А поки що будемо рухатись далі. От є чуєчка, що зараз клюне. Я, до речі, коли записую відео, у мене є така штука, як на змаганнях. От хочеться спіймати от першу рибу, щоб можна було видихнути, трошки розслабитися і вже далі, ну, таке більш з задоволенням на розслабончику ловити, якщо так можна виразитись. Перша риба сама складна, деколи вона швидко клює, деколи не дуже. А от зараз мені дуже її не вистачає. Ну, місце просто таке, водичка прозора-прозора, як сльоза блогера. Не буду казати якого. Такий кайф, оце коли <laughs> ух, тепленько стає, коли сонце починає гріти після таких приморозків. До речі, туману вже майже немає, я думаю, ще трохи і, і, і буде рибка клювати. Ну, я якби трохи не на такий результат розраховував. Багато хто боїться великих приманок, якби яка коливалка і яка щука. Трохи не таку першу рибу я хотів спіймати, але тим не менше вона клюнула. Жуть. <laughs> Мацюпуха. Може зважити? Ні, не буду. Пливи.
Ну, що стосується приманки, на яку я спіймав цю щучку, у мене вже сьогодні було декілька контактів з рибою, але холостих, мабуть, щось таке саме маленьке пробувало з'їсти цю коливалку. Це наша майбутня новинка, називається Select Solver. Це блешня для якраз таких місць, де куча трави і, скажімо, є прошарок чистої води між травою і поверхнею, ну, приблизно там п'ятдесят сантиметрів. Вона з тонкого металу. Її фішка в тому, що її можна проводити дуже-дуже повільно і у верхніх шарах над травою. І якраз для таких місць, я думаю, це буде класна коливалка. І, в принципі, як і показує практика, вона працює. Поки що розмір риби не той, що хотілося, але я не здаюсь, буду продовжувати далі. <laughs> Я це люблю. Ух! Я не спішу, зараз вона трошки заспокоїться, я її візьму спокійненько. Ну, так це вже риба-риба, а не ота щучка. Це можна вважати вже перша спіймана нормальна рибка. І знову ж таки на коливалку, але на трошки іншу модель. До речі, видно, що в неї живіт трохи такий цей, і тут можна нащупати, вона щось з'їла таке добряче, немаленьке. Така от прикольна щучка, я думаю, десь під два кілограма приблизно вона буде. Отак. До речі, хто не любить користуватися ліпгріпами, тому що е, якщо риба досить великого розміру, ну відносно, скажімо, середнього розміру, е, і вона починає пручатися, це може нанести для неї е, травми, несумісні з життям, вивернути щелепу, далі їй буде досить важко і жити, і харчуватися. От є така от перчаточка з спеціального матеріалу, вона, е, скажімо, захищає руку від зубів, від жабр гострих. Ми можемо легенько взяти під жабру, навіть коли риба буде брикатися, і дуже часто в цей момент пальці просковзують всередину в пащу щуки. І не те, щоб вона не ріжеться, в принципі, зубом теоретично, ну не теоретично, практично можна проколоти цей матеріал, але далі він уже не піде, тобто в нас буде маленький якийсь прокол, але вже порізати риба руку не зможе. Ну, от така от штучка, дуже, до речі, І крім того, що вона е, гумова, вона ще й не, не, не сковзить. Причепити можна на човен, будь-яке зручне місце при покльовці, хоп, і все, ми готові брати рибу, якщо це потрібно. Це, до речі, е, друга модель. Перша була Solver, ту, що я показував раніше з маленькою рибкою. Е, Ця називається Grandex. Вона буде, це наша, до речі, власна модель. Як і попередня, ця вже буде випускатися в двох вагах, до чотирнадцяти грам і до двадцяти грам. Я знайшов тут місце з приямком два з половиною метри і вже спокійно можу проводити цю, цю бляшку. Вона має дуже яскраво виражену гру, дуже розмашиста, широка амплітуда. Ну, якби для риби подобається, для мене це тільки задоволення. О, а це вже на воблер. Ця рибка вроді не трошки менша, ніж та, що була, але спручається гарно. Ой, хорошенька. І зійшла. А нам головне що? Нам головне, що в нас є покльовки на наші передсерійні зразки наших приманок. Така собі рекламка, але класно працюють приманки. Я, до речі, вже давно перестав боятися великих воблерів. Це, мабуть, всім знайомий воблер. Це репліка на, не буду казати що, сто шістдесят міліметрів, але це вже третя покльовка на нього і перша результативна, досить непогана рибка зійшла, я думаю, в кадрі буде нормально видно. І флюрик гризе. Я знаю, що флюрик гризе, але тим не менше все одно продовжую його використовувати. Можливо, вдасться ще щось спіймати на це. Ой, мені вже починає подобатися сьогоднішній виїзд. Ух. Ух. Як тільки попав на канавку, і вовчик в траву зайшла. Ох, жучка. Вона невеличка, вона з травою просто. Але покльовка була, звісно, шикарна. Фух. Ух, я думав, там щось нормальне.
Така маленька щучка і такий немаленький воблер. І така класнюча покльовка. Кумедно, що такий розмір риби. Ну, от, рахуй, два опчика, і це довжина щуки. Клас. Манюха! Манюха! Давай бабульку! До речі, в цього воблера є навіть своя невеличка історія. Декілька разів я перероблював його балансування, щоб було таке, як потрібно. І вже коли отримав фінальний зразок, я пішов на одну комерційну водойму в Вінниці, яка називається Аквамарін. І вирішив, якби, я туди приїхав на змагання по форелі, і в мене було півдня для того, щоб половити, була можливість половити щуку. І я вирішив якраз потестувати там ці приманки в перший раз. І з мене навіть сміялися, типу, о, ха-ха, тут на такі не ловлять, що ти робиш? Типу, улибались, улибались, я кажу, а чого не ловлять? Ну, тут нема такої риби, може вона тут є, але, типу, коротше, сміялись, сміялись. Перший закид, третій твіч, мощна подача. І вони вже не сміються, а повідкривали рота, очі здорові, і палка в мене була досить моцна, грам до сорока. І я тоді спіймав щуку на шість дев'ятсот п'ятдесят, здається. Ну, така от сім кілограм мамуля з першого закиду на цю приманку. Ах, зачепилася за травичку. Ах. О! Знову щучка на коливалку Solver. Досить яскрава клювака була, дуже сподобалась. Знову ж таки, умови якраз чисто для цієї бляшки. Тут глибина півтора метра, знизу травичка, зверху небагато простору для того, щоб важкі коливалки, а ця блешня якраз для таких місць, я думаю, це якраз буде те, що треба. Манюху мучити не будемо, її треба випустити обов'язково. Можливо, клюне ще більше.
Я багато разів казав раніше і зараз не перестану повторяти, якщо ви шукаєте рибу в подібних умовах, трава, невеличкі глибини, не варто зациклюватись на якихось конкретних місцях, навіть якщо колись у вас там було багато покльовок, причому з одного якоря. Чим більше переміщуєтесь по водоймі, тим більше шансів спіймати, уговорити на клювання активну рибу. Я досить часто на подібних ставочках бачу людей, які ходять тими самими стежками, прийшли на одну точку, стали, стоять, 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 покурили, не знаю, там годину. Ну, немає, немає змісту взагалі ніякого стояти на одній тій самій точці досить, до, дуже довгий час. Краще туди ще раз повернутися, або навіть два рази повернутися, якщо ви сильно вірите в точку чи в акваторію. Тому ми далі міняємо якор для того, щоб знову знайти свою рибку, яка обов'язково клюне на наші проводочки, наші приманочки. Два рази клювала. Перший раз просто тикнула, думав, показалось. Ні. А потім догнала. Ой, зараз буде свічечка. Ні. Оп. Знову спрацювала ця сама коливалка, що ще раз доводить, що для цих умов вона підходить просто ідеально. Рибка невеличка, але для задоволення що треба. Ой, це взагалі малюха. Ех, знову. Мені ж і міняти не хочеться цю бляшку. Ну, розмір ще менший. Не знаю. Фото робити не будемо, просто відпущу і все. До речі, я не знаю, хто які використовує спінінги для ловлі на коливалки. Для мене це питання трохи принципове. А, тому що я вважаю, що а, а, потужність спінінга, от його лад, він дуже впливає на коректну роботу коливалки. Якщо колись, коли коливалки були дуже популярні, ще якісь там ще совкові роки, коли е, відомі там бренди, кажу бренди, такі моделі, як там Атом, їх же ж робили, коли ловили жилками. А жилка має властивість розтягуватись. І якби наскільки жорсткий спінінг не має ніякого значення. І от конкретно е, через це я на коливалки зараз ловлю от таким спінінгом. Е, я про нього поки що нічого не кажу, я думаю, що про нього буде окремий огляд, чи, можливо, е, якийсь інший влог чи тестування буде. Він називається Select. Комусь ця модель вже знайома. Тобто потужний бланк, досить е, з великим тестом, але в нього е, вклейка тут стоїть. Тобто карбонова вклейка, вона досить жива. І що важливо, е, вона не заважає для коливалки розкривати свою гру. Коли ми ловимо на оберталки чи коливалки, на блешні, ми бачимо, що вершинка так, так трошки ходить. Це означає, що в моменти супротиву для блешні треба якийсь ступінь вільності, щоб вона могла грати. І от за рахунок живої вершинки, яка не збиває гру, ми можемо ловити на великі, на середні бляшки. І як саме для цього, хоча це по суті джиговий спінінг, він якби для дропшоту, напевно, більше підходить. Але для коливалок е, спінінги з вклейками мені також дуже подобаються, саме тому для цих умов я використовую оцей спінінг сьогодні. До речі, от в цих умовах, чому мені подобається використовувати досить потужні спінінги, от ловиш в траві, а в мене вершинка жива м'ягенька, а як комель в мене потужний. І, і якщо я зачепився, для того, щоб не витягувати а, траву, відчіпляти, знову закидувати, я можу досить різко смикнути, і щоб трава прорвалася, і я можу далі продовжити проводку. І досить часто і після таких моментів, коли приманка звільняється від трави, відбувається е, контакт з рибою, риба атакує. На самому викиді атакувала приманку. До речі, тільки-тільки зменшив розмір приманки, трошки, трошки меншу поставив. А щучка трошки більша, ніж попередня. Ой, клас! Оп! Ох, мабуть, це і буде фініш. До речі, також коливалка, тільки це вже Select Deeper в розмірі сім грам. Така вона в натуральному кольорі, латунна. Ой, вважаю досить гарним завершенням сьогоднішньої рибалки. Класне тестування вийшло. Ще раз переконався, що приманки передсерійні працюють, працюють добре, багато контактів з рибою. Були класні клюваки на вопчики великого розміру, що принесло також чимале задоволення. Фух. Так що ловіть рибу, ходіть, отримуйте від цього задоволення, підтримуйте донатами Збройні Сили України. Віримо в перемогу. Всім класного настрою, до зустрічі на воді. Маленьких треба відпускати, обов'язково. Пока, мала.
Плакать буду. Я думав, щука. А це не щука. На таку блісну така риба.